шістдесят вісім експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи в одинадцяти медичних закладах Чернігівщини замість тринадцяти медико-соціальних експертних комісій. Від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні почалася реорганізація МСЕК. Наразі триває процес ліквідації Чернігівського обласного центру медико-соціальної експертизи.
Наразі працює ліквідаційна комісія, і враховуючи те, що Центр медико-соціальної експертизи не виконує функцію власної експертизи, то зараз ми працюємо з нашими колегами з цього закладу над тим, що передаються в лікарні, визначені для подальшої роботи з експертного оцінювання, архівні справи цього закладу.
Медичному персоналу МСЕК пропонують працевлаштовуватися в заклади охорони здоров'я.
Згідно чинного законодавства, лікарі, які працювали головами комісії медико-соціальної експертизи, вони не можуть такі самі посади займати в закладах, тому пропонується їм працювати звичайними лікарями. Лікарі, які працювали членами комісії при Центру медико-соціальної експертизи, можуть бути працевлаштовані в лікарні і займатися там також проведенням експертного оцінювання повсякденного функціонування особи.
Загалом у кожному медичному закладі працює не менше як дві експертні команди. Це зроблено для того, щоб унеможливити корупційні справи, які раніше фіксувались у межах МСЕК. Ці експертні команди розміщуються в лікарнях Чернігова, в Ніжинській, Бахмацькій, Прилуцькій і Корюківських лікарнях.
Складений відповідний графік на кожен місяць, зокрема, ми зараз говоримо про січень. Складений відповідний графік. У нас на січень місяць приблизно тисяча двісті справ є по області для розгляду. Це і первинні пацієнти, і переогляди з метою визначення ступеня втрати працездатності чи оцінки стану здоров'я. Вже на сьогоднішній день розглянуто більше чотирьохсот справ.
Скерування для проходження експертного оцінювання видає пацієнту сімейний або лікуючий лікар. Це направлення є онлайн і разом з необхідними документами надсилається в електронному вигляді. Експертне оцінювання проводиться в чотирьох форматах – очно, дистанційно, заочно та на виїзді. Заочному огляду підлягають три групи пацієнтів – це онкологія третьої та четвертої стадії, лежачі хворі та ті, в кого є ампутація певного органу або кінцівок.
Для з- е, от очного огляду, як я сказав, достатньо тридцять хвилин, це так, щоб е, с- спокійно подивитися, завести систему. Для за- е, виїзного засідання передбачено мінімум дві години на одного хворого. На сьогоднішній день такої необхідності не було. Тобто ті справи, які нам передані, вони всі е, ну, в більшості підлягали очному огляду. Було декілька, от як я сказав, з діагнозами, які передбачали заочний огляд, це е, іменно ампутанти. Ми заочно провели е, за е, Ці дві неділі, от, ну, на три, три справи провели заочно.
Як зазначають в лікарнях, приблизно дев'яносто дев'ять відсотків розглядів відбувається очно.